Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. В попередньому відео ми поділилися з вами нашим переїздом до столиці Норвегії Осло. Сьогодні ж ми розкажемо вам, як отримати цифровий доступ до банка ID в норвезькому банку DNB Покроково. Отже, що потрібно для реєстрації та отримання банка ID?
Перше, що вам потрібно, зібрати пакет документів. Який пакет документів і що саме потрібно збирати, вам потрібно уточнювати у вашого куратора, який закріплений за вами. Після того, як ви зібрали цей пакет документів, його потрібно відправити по почті, в Норвегії це почта Постен, відправити цей пакет документів по зазначеній адресі до банку. Знову ж адресу вам підкаже ваш куратор. Тільки ви відправили пакет документів, друге, що вам потрібно зробити, це відвідати відділення банку. Для чого? Для того, щоби зареєструвати себе як особу. Як виглядало це в нас? Враховуючи те, що на мобільному телефоні у нас не було інтернету, і володіння норвезькою у нас було на дуже-дуже маленькому рівні, нам прийшлось трошечки, як кажуть, попотіти. Тому що ми пішли до банку, відповідно, без перекладача. Але не лякайтеся, все добре. Як тільки ми прийшли до банку, перше, що вам необхідно зробити, це зареєструватися в чергу. Там стоїть спеціальний апарат, який ви можете підійти і зареєструватися. Далі очікуємо своєї черги. Як тільки підійшла ваша черга, ви підходите до віконечка і в віконечку ви кажете, що мені потрібно зареєструвати особу. Знову ж можете заздалегідь підготувати, так як я це зробив, заздалегідь на папірці написав речення, і відповідно по цьому реченню людина зрозуміла, що потрібно. Для реєстрації необхідний тільки ваш закордонний паспорт. Ми зареєструвалися в банку і нам сказали очікувати договора з банку для нас. У нас це зайняло десь приблизно 2-3 неділі. Потім на нашу почтову скриньку прийшов конверт, в якому було два екземпляра договору, який потрібно було обов'язково підписати. Там є спеціальні галочки, де можна поставити підписи.
І після того, як ви поставили підписи, там прям зразу в цьому пакеті йде конвертик уже з адресою, з усім. Ви просто берете частину договору, яку потрібно віддати банку з підписом, вкладаєте його в конвертик і відправляєте почтою. Почту відправляємо постен. Ви можете запитати, скільки коштує відправка. В даному випадку відправка була безкоштовна. Як я розумію, напевно, це зроблено для тих організацій, які являються державними. Але я можу помилятися, можете підправити мене в коментарях, тому що я нічого не платив, я запитав, чи потрібно щось платити, мені сказали ні. Після того, як я відправив цього листа, впродовж 2 неділь до мене прийшла банківська картка і також до мене прийшов лист пін-код. Також обов'язково до вас приходить ось такий брелочок. Цей брелочок генерує одноразові динамічні паролі, які дають можливість вам отримати доступ до вашого банку. Тобто, давайте резюмувати. Значить, ви маєте отримати ось такий брелочок. Ви маєте отримати саме банківську карту ДНБ і обов'язково ось такий лист з пін-кодом до вашої пластикової карти. В цілях безпеки, відповідно, я не буду показувати, що в ньому знаходиться, бо ви самі розумієте, що це безпека. Ось. І обов'язково має прийти четвертий лист з одноразовим кодом, який дасть можливість вам створити саме той банк ID. Але в моєму випадку цього листа не було. Як я пізніше звернувся до куратора, куратор пояснив, що чомусь так складається, що банк буває відправляє брелочок, відправляє пін-код, відправляє лист з одноразовим кодом для доступу банка ID, але не відправляє пін-код до пластикової карти. А буває наоборот, пін-код до пластикової карти відправляє, а лист з одноразовим кодом не відправляє. Що ж нам робити, якщо до нас не прийшов лист з одноразовим кодом? Як вирішив питання я? Після того, як я отримав цей весь пакет, я написав своєму куратору, що так і так, все є, немає тільки цього коду. Вона мені сказала, нічого страшного, тобі треба обов'язково піти ще раз в банк для того, щоби зареєструвати банк ID. Знову ж я збираюсь, іду в банк, приходжу, все дуже просто, приходжу, кажу, мені на реєстрацію банка ID.
Вони кажуть: "Окей". Я сідаю з спеціалістом, знову ж даю свій паспорт. Вона буквально, може, ну, 3-5 хвилин щось там в базі вбиває. Я так розумію, надає, напевно, доступ для цього запроса на одноразовий пін-код. Ось, і я входжу додому. В той же день ми домовляємося з куратором про зустріч. Я приходжу до куратора і, маючи вже повний пакет для реєстрації BankID, приступаємо до самої реєстрації. І для того, щоб ви зрозуміли, як реєструється цей цифровий підпис під назвою BankID, давайте перейдемо до комп'ютера, і в реальному часі ви побачите, як це робиться.
І так, що нам саме перше треба зробити для того, щоб отримати цифровий підпис BankID? В Google вписати саму назву банку, тобто DNB. Офіційний їхній сайт www.dnb.no. Всі посилання я внизу цього відео прикріплю, ви зможете ними скористатися. І так, вбиваємо DNB і переходимо на веб-сторінку самого банку. Після того, як ми перейшли на сторінку, знаходимо з правої сторони кнопочку Login In. Нажимаємо. Після цього у нас відкривається поле, в якому потрібно ввести 11-значний код. По-норвезьки називається Fødselsnummer. По-українськи я його називаю ідентифікаційний код в Норвегії. Знову ж, де отримати цей код, вам потрібно звернутися до вашого куратора і попросити, щоб він вам надав цей код. Саме так ми це робили. Є ще інші способи отримання цього коду, але знову ж, це коли у вас є BankID. Тому що без банку ID у вас доступу до державних установ не буде. Вводимо наш Fødselsnummer. Після того, як ми ввели наш Fødselsnummer, ми нажимаємо Login. Якщо все правильно, система нас пропустить. Так, все вірно. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити першу реєстрацію. У вас є три поля: BankID, BankID по Mobile і Uten Bank ID. Перше, BankID – це коли у вас уже створене. В моєму випадку це BankID, цим полем я користуюся. BankID по Mobile – це мобільний застосунок банка. А Uten Bank ID – це саме той розділ, який нам потрібен зараз для того, щоб отримати цей цифровий підпис. Нажимаємо на нього. У нас відкривається з правої сторони жовтеньке поле, в якому написано Skriv inn personlig kode. Це означає, що вам потрібно ввести сюди одноразовий код, який складається з букв. Якщо ви дивилися відео з самого початку, ви пам'ятали, що я розповідав, що обов'язково в пакеті має прийти лист, в якому має бути одноразовий код. Знову ж, як я це думав? Я думав, що код прийде в цифрах. Ні, він приходив в буквах. І в мене цього листа не було, тому ми підемо іншим способом. Я вам розкажу і такий, і такий, і такий. Три варіанти, якими ви можете скористатися. Перший спосіб — це коли у вас є лист. Якщо у вас є лист, у вас оцієї кнопочки Send кода по SMS не буде.
Ви просто сюди вводите цей код, який зазначений в листі, і далі нажимаєте логін. Другий варіант. Коли ви сходили в банк, надали свій паспорт, вас зареєстрували на BankID, і в системі у вас з'явилася ось така кнопочка під назвою Send Code по SMS. Це другий варіант. Але хочу сказати, що на другому варіанті у вас є рівно 7 днів для того, щоб ввести сюди цей одноразовий код. Після 7 днів ця кнопочка зникає і потрібно робити повторну процедуру. Тобто йти знову в банк, знову підтверджувати все остальне. Я пішов третім способом. Що означає третій спосіб? Я після того, як пішов в банк, надав паспорт, мені надали код, загорілася ця кнопочка. По суті, мені потрібно було ввести цей код. Я не знав, що він вводиться на протязі, можна його ввести на протязі 7 днів. У мене ця кнопка зникла. І коли я вирішив уже робити реєстрацію для отримання банка ID, кнопки не було, я не знав, що зробити, тому я написав куратору, і куратор мені сказав: не переживай, ми це зробимо в Наві. Тобто на місці вона покаже, як зробити, тобто використаємо третій спосіб. В чому заключався третій спосіб? Третій спосіб заключався в тому, що куратор набрав гарячу лінію банка, почекали на лінії, я не пам'ятаю, там щось до 10 до 15 хвилин. Нас з'єднали з оператором, і ми попросили оператора надати нам в онлайн форматі цю кнопочку. Але просто так вам оператор цю кнопку не надасть. Обов'язково потрібно підтвердження вашої особи. Тому будьте готові, що норвезький у вас має бути хоча б на мінімальному рівні, як я називаю рівень «jeg kommer, jeg heter». Бо вас будуть питати ваше ім'я, вашу фамілію, вашу дату народження, де ви проживаєте, тобто в якому місці, будуть питати, яка вулиця, і будуть питати ваш номер телефона. Це те, що у мене питали. А от Віри моєї вже питали трошки іншу інформацію у зжатому форматі. Тому тут, скажімо так, рандомно, у когось більше питають, у когось менше. Але будьте готові, що ви обов'язково маєте говорити хоча б на мінімальному рівні. Тому ми скористалися третім способом. Після того, як ми підтвердили свою особу і з'явилася зелена кнопка Send Code по SMS, ми на неї нажимаємо. Знову ж, як система знає, куди приходить SMS? Вона приходить на ваш телефон, який знову ж ви вказували при верифікації своєї особи з оператором. Нажимаємо її. Перекладаю вам на українську. Бачите, після нажаття ми надіслали вам тимчасовий код через SMS. Введіть його в полі персональний код вище. Вводимо цей код. Код приходить дуже швидко. Нажимаємо.
Після того, як ми ввели персональний код, який складається з 4 цифр, ми вводимо одноразовий код з 6 цифр. Де ж нам його взяти? Для цього саме нам потрібен цей коdebrikke, тобто цей брелок, який генерує одноразові динамічні паролі кожен раз, коли ви натискаєте ось цю біленьку кнопочку. Вводимо код. Хочу сказати, що на моменті, коли ви вводите цей одноразовий код з брелка, брелок ви маєте тримати саме так, як показане на фотографії, і ніяк по-іншому. Тільки так. Тому що були випадки, коли люди верх ногами, і тоді коди не спрацьовували, ну і було багато нюансів. Тому запам'ятайте, що саме в такому форматі ви дивитеся на табло, на якому й показаний цей код. Після того, як ми ввели наш шестизначний код з нашого брелка, ми нажимаємо Login In. Але в даному випадку ми знаємо, що я заходжу вже повторно, і у мене буде трошки відрізнятися сторінка від тої сторінки, яка буде у вас. Також дуже важливий момент, який ви маєте запам'ятати. Якщо у вас в хаті більше двох брелків, тобто мається на увазі більше, ніж одна особа, щоб ви розуміли, за кожним індивідуально брелки закріплені. В мене вийшла трошки інша ситуація. Коли я спішив у НАВ для того, щоб отримати цей банк ID, я випадково взяв не свій брелок, а взяв Ірин. І коли ми пробували реєструватися, система нас не пропускала. Тобто, скільки раз би ми не пробували ось тут вводити цей шестизначний код, ми зареєструвати не могли. Тому зверніть увагу і обов'язково помітьте свій брелочок, ну, чимось, що буде відрізняти його від брелка вашого чоловіка чи вашої жінки. Окей, рухаємося далі. Переходимо до коротеньких відео, де я робив це перший раз.
Нам треба ввести personlig kode, одноразовий код.
Так, є.
Так, вводьте його.
8, 8, 0, 3, 4.
Тепер нам треба ввести одноразовий код з kodebrikke. Kodebrikke – це така штучка, да, токен. Все, можна ці циферки виключити.
Угу.
Login. Онлайн.
Така.
Йдемо далі, пишете, записуйте, так? Йдемо. Тут треба підтвердити, що ви дійсно хочете, щоб у вас був електронний доступ.
Ну, ліцензія. Угу.
Я просто пишу вибираю підтвердити. Далі. Зараз. Я ж хочу вам.
Це типу ознакомлювальний лист.
Я зараз буду створювати вам BankID. Давайте далі. Next.
Так, я підтверджую, що це ви. Це ви, все тут правильно по вас, Євгеній?
Угу. Ну це ж ідентифікаційний цей код, так?
Да, там ніби правильно.
Угу.
Ідемо далі. Так,
Відправте смс-ку.
зараз вам відправляться оцей самий код. Це одноразовий, ви його потім зміните.
Угу. Вже прийшов. Зараз.
Вам прислали смс-кою, тепер нам кажуть, що записати його треба, воно у вас вже є смс-кою. Нам треба вийти з вашого банку і зайти знову для того, щоб створити ваш особистий код.
По-новому.
Ми виходимо. Так. І зараз ми будемо створювати вам особистий код. Ідемо на логін. Так, тут ви вже знаєте, да? Пам'ятаєте, що вводити?
Це цей ідентифікаційний мій код.
Да. Так. Логін. Так, ID. Да. Одноразовий код. Це ваш коделібрік.
Це знов з брілка.
Да. Ваш банк ID пароль. Це той, який вам надіслали. Я зараз його введу.
Він одноразовий.
Це одноразовий, ви його зараз будете змінювати.
Угу.
Ну, поки що нам так, то великими буквами було пробіл. Дві букви F. Окей. Зараз далі. О, все. Тут вам треба створити ваш особистий пароль.
Угу.
Тут написано, що його треба буде два рази підтвердити.
8 цифр.
8 знаків.
Знаків.
8 знаків. Це може бути цифри, букви, крапочки, там коми.
Будь-які. Угу.
Ну, 8 знаків.
Угу.
Оце вам треба його створити. Ну, один раз ми зараз його створимо, і ви його потім весь час будете використовувати.
Угу.
І його нікому не можна казати.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Так, ви ввели свій особистий пароль, ви його зробили, ви ним будете користуватись тепер завжди, коли будете заходити через BankID. Ідемо далі. Так, тепер нас питає, щоб ви погодилися на різні там умови використання банку. Я просто пишу «погоджуюсь».
Угу.
Наступне. Зараз. Чи хочете отримувати інформацію від ДНБ? Я погоджуюсь на це.
Угу.
Все, ви в своєму банку.
Я не смішу.
Надіюсь, це відео було вам корисним. До зустрічі!